Ну що, сьогодні наша збірна України зіграє проти Бельгії, знайома нам команда. В рамках чемпіонату Європи ми зустрічалися, тоді 0-0 зіграли. І, в принципі, таку Бельгію сьогодні можна дійсно перемагати, тому що вони невпевнено виглядають в останніх матчах, але вже пройшов якийсь час і, в принципі, цікаво також подивитися на наших хлопців. Давайте про заявку. В принципі, Таловєров не допоможе нам, в нього там невеличка травма. Стосовно Довбика також все зрозуміло, він трохи себе погано почуває. Стосовно взагалі Мудрика також знайома нам ситуація. І, в принципі, давайте більш детально. Голкіпер Лунін, Трубін та Різник. Захисники Забарний, Матвієнко, Конопля, Сич, Миколенко, Михайліченко, Сваток. Це в нас захисники. Півзахисники Ярмолюк, Незрина, Судаков, Калюжний, Шапаренко, Буяльський, Ярмоленко, Зінченко, Гуцуляк, Назаренко і Віктор Циганков. Це в нас півзахисники, нападники Ванат, Яремчук, два нападники. І я думаю, що Яремчук дійсно буде в основі, а ось Ванат може вийти, якщо що, на заміну. Ось такий склад, ось така заявка. В принципі, пишіть у коментарях, хто буде сьогодні основний. Я думаю, що сьогодні голкіпер номер 1 – це Трубін. Стосовно взагалі груп в Лізі націй, де була Бельгія. Бельгія грала з Францією, Італією та Ізраїлем. Третє місце, 4 очки, а Україна грала в нас з Чехією, Грузією та Албанією. Друге місце, 8 очок. І в нашій групі дійсно був дуже сильний бій, тому що в групі, наприклад, Бельгії, Франція та Італія, перша та друга сходинка відповідно по 13 очок. Минулі матчі, якщо про Бельгію казати, вони зіграли дійсно невпевнено, програли Ізраїлю 1-0, програли Італії 0-1, 1-2 програли Франції, 2-2 з Італією до цього. Ну і там була поразка проти Франції 2-0, і в попередньому матчі, до речі, виграли 3-1 ось Ізраїль. Ну і Франції знову програли 1-0. В принципі, там був вже чемпіонат Європи, 1/8, а до цього з нами зіграли 0-0. Ось такий футбол, ось така Ліга націй. В принципі, за аналізом дуже важко щось сказати. Ми давно не бачили нашу збірну України з футболу дійсно в дії. І цікаво, як підійшли до тренувань, що Ребров нам покаже, який підхід. В принципі, про Бельгію можна сказати, що недооцінювати цю команду не можна. Є виконавці, є досвід, є швидкість, і треба просто зіграти дуже відповідально саме сьогодні. Тому пишіть своє бачення в коментарях, вболіваємо за нашу збірну України.